Що активні та спортивні. Літо не за горами, нумо готуватися до сезону разом. Знайдіть ідеальний баланс харчування та активного образу життя разом з MiMiMi.
Welcome to the club now.
Всі ми добре розуміємо, що гарна фігура робиться в першу чергу у нас на кухні. Тож пам'ятаємо про це, ну і, звісно, контролюємо дефіцит.
Вітамін D3, магній, калій, натрій та багато іншого.
Чого?
Пропонуємо великий асортимент вітамінів для усієї родини. Підтримуйте свій імунітет, підвищуйте енергію та зберігайте здоров'я.
Ну і, звісно, спортивне харчування. Надихайтесь до нових звершень, а разом з продукцією Power Pro, My Protein, VP Lab на
Високоякісний асортимент, що задовольнить найвибагливіших спортсменів від білкових коктейлів до енергетичних батончиків, вітамінів та мінералів.
До уваги як професіоналів, так і аматорів, жироспалювачі, гейнери, амінокислоти, L-карнітин, БЦА та багато іншого для ефективних тренувань, відновлення організму та гарного самопочуття. Досягайте найкращих результатів та ставайте сильнішими, здоровішими та витривалішими. Ми станемо вашим надійним провідником у світ спорта, здоров'я та краси. До зустрічі у MiMiMi!
Welcome to the club now.